По-перше, дуже цікавий коментар, тому що я з таким стикаюсь вперше. Як це видалили Ніе? Тому що Ніе видається іноземцю, ну тобто якби назавжди. Що ви такого зробили, що ваше Ніе видалено? Дуже цікаво почути відповідь. І якщо його видалили, то в принципі логічно, ви вже нічого не зробите, тому що вас внесли в базу по якихось причинах, що вам Ніе видалено, і що, типу, напевно, скоріше за все, що ви його вже отримати не зможете. Тому напишіть, власник цього коментаря, ну, за що вам його видалили, бо мені також цікаво. Все, всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, будемо розбирати ситуації, тому що інколи попадаються нестандартні по типу такого. Цікаво буде дізнатись відповідь.